Рахуємо десятками разом з Оленкою. Ви вмієте рахувати до ста? Ви думаєте, це буде довго? А от і ні, тому що ми будемо рахувати десятками. Оленка для подруг хоче виготовити браслети з бусин, але не знає, скільки їй треба використати бусин для одного браслета. Допоможемо їй. Порахуємо з Оленкою бусини для одного браслета. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Отже, для одного браслета нам потрібно десять бусин. Оленка виготовила один браслет. В ньому десять бусин. Скільки це десятків? Так, один. Один десяток – це число десять. Оленка виготовила ще один браслет. Скільки їх тепер? Так, їх два. І в ньому бусин стільки ж, скільки в першому браслеті, тобто десять. А скільки це десятків? Так, це два десятки. Тобто два десятки – це число двадцять. Оленка виготовила третій браслет, в ньому також десять бусин. Скільки це вже буде десятків? Так, три десятки. Три десятки – це число тридцять. Ще один браслет для подруги. В ньому також десять бусин. Скільки це вже десятків? Так, чотири. Чотири десятки – це число сорок. П'ятий браслет з десятьма бусинами. Скільки це буде десятків? Так, п'ять. П'ять десятків – це число п'ятдесят. Шостий браслет також десять бусин. Скільки це десятків? Шість. Шість десятків – це число шістдесят. Сьомий браслет тут також десять бусин, а це сім десятків. Сім десятків – це число сімдесят. Восьмий браслет з десятьма бусинами – це восьмий десяток. Восьмий десяток – це число вісімдесят.
Дев'ятий браслет з десятьма бусинами. Це вже дев'ять десятків. Дев'ятий десяток – це число дев'яносто. І останній десятий браслет з десятьма бусинами. Це десятий десяток. Це число сто. Давайте ще раз порахуємо разом з Оленкою десятками і дізнаємося, скільки бусин їй потрібно було для браслетів. Десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто. Сто бусин використала Оленка для своїх подружок, для десяти браслетів. Цікаво, дітки, було з Оленкою виготовляти браслети. Ми разом з нею навчилися рахувати десятками.